Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дев'ятнадцятого по двадцять друге січня. Мене звати Українчик. Маю для вас дощові новини. Синоптики сповістили, що більшу частину країни накриють дощові опади, а у одній області навіть очікується сніг. Станеться це у середу, двадцять другого січня. А от дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого числа опадів чекати не варто у жодному з регіонів. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з дев'ятнадцятого по двадцять друге січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю дев'ятнадцятого січня по всій країні збережеться хмарна з проясненнями і без опадів погода. Південь у Одеській області вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі плюс три, плюс один. В районі Бессарабії в денні години доби від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до плюс двох. У Запорізькій області термометри покажуть плюс чотири, плюс шість в світлі години, від одного градусу морозу до одного градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів вище за нуль, нічна від нуля до плюс двох. На Миколаївщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла.
В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний мінус один, плюс один. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від п'яти до семи градусів тепла, в темні від плюс одного до мінус двох градусів. У Закарпатській і Львівській областях в денні години доби плюс чотири, плюс шість, в нічні від одного до трьох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень плюс три, плюс п'ять, вночі мінус два, мінус чотири градуси. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічні плюс один, мінус один. На Луганщині вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі плюс три, плюс один. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс два, плюс чотири, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. На Донеччині, Харківщині і Луганщині хмарно і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини і у Кривому Розі вдень від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Черкащині і Вінниччині в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів вище за нуль, у нічний від нуля до двох тепла. У Дніпропетровській області в світлі години від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до плюс двох. На Полтавщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти тепла, нічна від нуля до плюс двох. У Житомирській області вдень від плюс трьох до плюс п'яти, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. На Київщині і в Києві в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний від нуля до двох тепла. У Житомирській, Сумській, Київській і Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятнадцятого січня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Індекс магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. В понеділок, двадцятого січня, по всій країні збережеться хмарна з проясненнями погода, опадів синоптики не прогнозують. Південь у Одеській області вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів, вночі від нуля до плюс двох. В районі Бессарабії в денні години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до мінус двох. У Запорізькій області термометри покажуть плюс шість, плюс вісім в світлі години, від одного градусу морозу до одного градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів вище за нуль, нічна від нуля до плюс двох. На Миколаївщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічний плюс один, мінус один. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Львівщині вдень плюс п'ять, плюс вісім, вночі від плюс одного до мінус трьох градусів. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний плюс один, мінус один. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від семи до десяти градусів тепла, в темні від плюс одного до мінус двох градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс шість, плюс вісім, в нічні від одного до трьох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі мінус один, мінус три градуси. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний, абсолютно невідчутний, три-п'ять метри за секунду.
Схід у Харківській області в денні години від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічні плюс один мінус один. На Луганщині вдень від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів морозу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. В Маріуполі вдень плюс два плюс чотири, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. На Луганщині, Харківщині і Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний три-вісім метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу, і просто розповідайте в коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини і у Кривому Розі вдень від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до плюс двох. На Черкащині і Вінниччині в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів вище за нуль, в нічний від нуля до двох градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до плюс двох. На Полтавщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер західний три-вісім метри за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти тепла, нічна від нуля до плюс двох. У Житомирській області вдень від плюс трьох до плюс п'яти, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Сумській області в світлі години доби від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Київщині в Києві в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний від нуля до плюс двох градусів. В Сумській, Житомирській, Київській, Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без опадів вітер західний три-вісім метри за секунду. двадцятого січня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Індекс магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. У вівторок, двадцять першого січня, істотних опадів не очікується у жодному з регіонів. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від п'яти до десяти градусів тепла, в нічні плюс два мінус один.
На Одещині, Запоріжжі, Херсонщині, в Криму і на Миколаївщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень від плюс трьох до плюс семи градусів, вночі від одного до трьох градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двох до плюс п'яти градусів, в темні від плюс одного до мінус двох. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях, вдень від плюс трьох до плюс семи, вночі від плюс одного до мінус двох градусів. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс шести градусів, нічна від одного градусу тепла до одного градусу морозу. У Чернігівській, Житомирській, Київській і Сумській областях хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять першого січня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. У середу двадцять другого січня місцями невеликі дощі варто чекати у двадцяти областях. А саме на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області, а також у Чернігівській, Житомирській і Київській областях. Окрім того, дощ завітає до мешканців Вінниччини, Дніпропетровщини, Черкащини, Полтавщини і Кіровоградщини. Ще невеликі дощі очікуються на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму. На сході і півдні вдень від плюс трьох до плюс десяти градусів, вночі від плюс п'яти до мінус двох градусів. У центральному регіоні в денний час від плюс трьох до плюс семи градусів, в нічний плюс один мінус два. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів, нічна плюс один мінус три. двадцять другого січня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.